Доброго дня! Мене звуть Мазур Маргарита, і я навчаюсь у Волочиській школі мистецтв. Для фінального етапу мистецького марафону я підготувала відеопрезентацію по симфонічній творчості Андрія Яковича Штогаренка, зокрема по симфонічній сюїті пам'яті Лесі Українки. Андрій Якович Штогаренко – це видатний український композитор, педагог, музично-громадський діяч. Роки його життя тисяча дев'ятсот другий – тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Він є одним із найяскравіших представників музичного мистецтва України двадцятого століття. Його творча діяльність розвивалась пліч-опліч з діяльністю таких видатних майстрів, як Левко Ревуцький і Борис Лятошинський, і була високо оцінена свого часу. Андрій Штогаренко двічі був лауреатом Державної премії Ес Ер Ес Ер, лауреатом Державної премії У Ер Ес Ер імені Тараса Григоровича Шевченка, народним артистом У Ер Ес Ер і Ес Ер Ес Ер. Його багатогранна творчість є своєрідною зв'язуючою ланкою між українською класичною і сучасною музикою. У творах Штогаренка яскраво відчутна опора на український фольклор, особливо на історичні пісні. У жанрову різноманітність творчості Андрія Штогаренка симфонічній, вокальній, камерно-інструментальній знайшли відображення знаменні історичні події України двадцятого століття. Він композитор, монументаліст, художник крупного мазка. Штогаренко є автором шести симфоній, усі вони програмні. Симфонія кантата номер один «Україно моя», симфонія номер два для струнного оркестру «Пам'яті товариша», симфонія номер три «Київська», симфонія номер чотири «Симфонічні казки», симфонія номер п'ять «Комсомолії присвячується», симфонія номер шість «Автобіографічна». Для симфонічного оркестру композитор також створив три симфонічних сюїти: «Пам'яті Лесі Українки», «Молодіжна» для струнного оркестру, «Піонерська», концерти для скрипки з оркестром, для фортепіано з оркестром, симфонічні танці для фортепіано з оркестром, симфонічну поему для струнного оркестру «Пам'яті Кобзаря» та інші симфонічні твори. Однією із найважливіших рис творчості композитора є програмність, за допомогою якої він намагався максимально наблизитись до слухача. Програмною є і симфонічна сюїта пам'яті Лесі Українки, яка була написана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Сюїта складається з чотирьох частин: вступ, пісня, балада, гопак. Кожна частина, крім назви, має ще й віршований епіграф. Поетичні образи Лесі Українки ніби оживають, стають зримими, коли слухач слідкує за розвитком музичної тканини.
Перша частина має назву «Вступ». Епіграфом до неї є рядки з вірша Лесі Українки «Слово, чому ти не тверда, як риця? Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою». Для музики цієї частини характерна монообразність. Разом з тим тут є три ступені розвитку. Починається частина темою народу, яку виконують валторни. Вона сповнена простоти і величі. Поступово тема набирає сили і схвильованості і змінюється новою темою, стрімкою, драматичною, напруженою. Третім етапом розвитку є тема боротьби. В музиці виникає багато гострих моментів, раптових поворотів, гармонічного, фактурного, тембрового характеру. Іноді з'являються інтонації майбутніх частин, особливо фіналу. Активний музичний розвиток раптово обривається в моменті напруженої кульмінації, і знову переможно і урочисто звучить перша тема. Друга частина має назву «Пісня». Епіграфом до неї є рядки «Сторононько рідна, коханий мій краю, чого вже замовкло в тобі, заніміло». Зміст цих поетичних рядків визначає ліричний зміст частини з дещо схвильованим середнім розділом. В основі музики наспів, почутий Лесею Українкою на Волині і восстановлений композитором. М'який розповідний характер музики, стриманий оркестровий колорит ніби змальовують портрет самої поетеси, ніжний і трепетний. Музика третьої частини – балада, задумлива, подекуди навіть скорботна. Дивлюсь я на ясні зорі, сумні мої думи, сумні. Тут проводиться тема народу з першої частини сюїти. Її виконує англійський ріжок на контрапунктичному плетінні двох флейт, а потім засурдинених струнних, створюючи атмосферу внутрішньої зосередженості та самозаглиблення.
Заключна частина «Гопак». На слухача буквально обрушується цілий каскад оркестрових барв, динамічних злетів і спадів, різних емоційних станів і гумору. Молодість, радість, надії живуть у народних веселощах танцю. Музика цієї сюїти була дуже популярною у п'ятдесяті-сімдесяті роки минулого століття. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Штогаренко був удостоєний за неї державної премії другого ступеня. Вона не втратила своєї свіжості, колоритності і пісенності і донині.